Друзі, вітаю! Сьогодні 4 червня, з вами Валерій Клочок, і саме сьогодні видання The Time, світове відоме видання, опублікувало інтерв'ю Джозефа Байдена, в якому він говорить про роль Сполучених Штатів Америки в геополітиці і про те, як бачить Джозеф Байден завершення війни в Україні. Ну, ця частина дійсно нам найважливіша, але і решту не варто скидати з важелів, тому що питання геополітики визначальне, в тому числі і в безпекових питаннях, які стосуються нашого разом із Європою спільного майбутнього. Що ж, власне, сказав Байден, я вам зараз про це все детально розповім, тому прошу вас, підписуйтесь і обов'язково поширюйте це відео своїм знайомим і друзям, бо треба знати, як бачить завершення війни Білий дім, як бачать це Сполучені Штати Америки, тому що вони нам допомагають найбільше. Хоча Байден каже, що ні, Європа зараз вже допомагає Україні більше, аніж вони. Отже, велике інтерв'ю обсягом 28 хвилин читацького тексту, так принаймні пише The Times, в якому Байден говорить про геополітичні виклики, фактично з самого початку акцентує увагу на тому, що Америка не втратила свої лідируючі позиції в світі. Байден на цьому наполягає і говорить, що ні. За його президентства Америка все ще відіграє роль світової держави, яку вона відігравала і після Другої світової війни. Тому що, на переконання Байдена, армія російська була знищена в Україні, НАТО стало значно сильніше, ніж було, коли він прийшов на посаду, і, як він стверджує, Європа почала витрачати більше грошей на оборонку, це правда, і витратила більше, ніж Сполучені Штати Америки, коли почала допомагати Україні в протистоянні російській агресії. Мені складно сперечатися з його даними, тому що він більше знає, однозначно, тут можна повірити йому на слово, і це дуже добра зараз риторика Байдена, який стверджує про те, що Європа дійсно почала більше піклуватися про свою безпеку, бо на цьому наполягає Дональд Трамп. І він багато згадував у цьому інтерв'ю свого опонента Трампа не в кращому світлі. Але чи дійсно вся російська армія знищена в Україні, тут питання риторичне, тому що вони поновлюють свою здатність воювати проти нас за підтримки Китаю. Про Китай також багато Байден говорив. Але я не буду вас стомлювати і, власне, що ж сказав Байден про Україну, як має завершитися війна Росії проти України. Як же має виглядати фінал, як запитав у нього журналіст. Я вам зацитую, тому що це дуже важливо, треба розуміти дослівно, що сказав Байден. Тому слухайте, будь ласка, дуже уважно. Пряма мова Байдена. Мир схожий на те, щоб Росія ніколи, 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 ніколи не окупувала Україну. Він кілька разів сказав ніколи.
Ось як виглядає мир. І це не означає НАТО. Вони є частиною НАТО. Тут він говорить про те, що це не означає, що Україна має бути частиною НАТО. Ми вже є частиною НАТО. Ну, в його розумінні. Це означає, що ми маємо з ними відносини, як з іншими країнами, куди ми постачаємо зброю, щоб вони змогли захистити себе в майбутньому. Але якщо ви помітили, я не був тим, коли і ви, хлопці, повідомили про це в Time, я казав, що я не готовий підтримати натовізацію України. Це не набір слів, друзі, це пряма мова президента Джозефа Байдена. Я вам тепер перекладаю і поясню, власне, що він сказав, що на його переконання Росія ніколи не зможе окупувати Україну. Сполучені Штати Америки будуть допомагати Україні, так як будь-які країни НАТО, але членство в НАТО Україні не світить. Ну, принаймні, його позиція така, що цього не потрібно зараз робити. Чому? Він далі говорить. Це не повинно, це не так. Я провів місяць в Україні, коли був сенатором і віце-президентом. Це було набагато раніше. Була значна корупція, була справді складна обставина. І отже, справа в тому, що якщо ми колись дозволимо Україні загинути, запам'ятайте мої слова, ви побачите, як Польща йде, і ви побачите всі ці країни вздовж фактичного кордону Росії, від Балкан до Білорусі, і все це вони збираються зробити собі житло. Це дослівний, звісно, переклад, це означає, що все це Росія хоче загарбати. Ну, дійсно, ми не сумніваємося в намірах Росії, так само, як і Джозеф Байден. Тут наші з ним позиції співпадають, але він натякає на те, що Україна сьогодні не готова до вступу в Північно-Атлантичний альянс через високий рівень корупції. Мовляв, він був тоді високий і нині залишається таким, але він наполягає на тому, що НАТО має бути сильнішим, аніж коли-небудь раніше. Він говорить про те, що ми не можемо допустити краху НАТО, ми повинні будувати це як політично, так і економічно. Загроза існуванню НАТО є, якщо на посаду президента Сполучених Штатів Америки прийде Дональд Трамп. І про це Байден говорить, і журналісти також на цьому поточнюють. Але якщо Байден зможе виграти ці вибори, то він запевняє, що НАТО буде ще сильнішим. І дійсно, сьогодні країни Європейського Союзу почали витрачати більше грошей на свою обороноздатність. Журналісти також запитали про ймовірну війну НАТО проти Росії, про що говорять дуже багато. І Байден запевнив, що сьогодні НАТО не на слизькій дорозі, бо для цього, ну так запитання звучало, мовляв, НАТО на слизькій дорозі до війни з Україною і далі з Росією. Байден запевняє, що НАТО готується до цієї війни, для цього робиться багато, щоб такої війни не було. Це просто не буде, все одно, три крапки.
Окрім того, у своєму інтерв'ю Байден багато говорив про Ізраїль, про Південно-Східну Азію, загалом про проблеми в Південно-Китайському морі, про проблеми на Тайваню. І дуже примітно, що він сказав, що ми не визнаємо незалежність Тайваню, але й не дамо Китаю окупувати Тайвань. І, окрім того, він наголосив на тому, що він не буде висаджувати війська на Тайваню, а буде захищати Тайвань з повітря і з моря. Ну, тобто тут політика Сполучених Штатів Америки залишається незмінною. Вони виступають за Китай як єдиний, але не визнають незалежність Тайваню і не визнають її як окремою державою. Складна ситуація, звісно, для самого Тайваню і для всього світу, але вона залишається незмінною впродовж вже дуже багатьох років. Джозеф Байден багато говорив про свій внесок у безпеку сьогоднішню світу. Ну, хоча з безпекою дійсно не все дуже добре, чого лише вартує історія на Близькому Сході, але і до Байдена там також все було непросто. Він говорить про те, що зміг об'єднати 50 країн, і це правда, у форматі Рамштайн, які підтримують сьогодні Україну на чолі зі Сполученими Штатами Америки. І, окрім того, він говорив багато про Японію, про те, що йому вдалося створити також військові два союзи: Велика Британія, Австралія та США і Філіппіни, США та Японія – це другий союз. Японія фактично зараз інтегрується плавно до Північно-Атлантичного альянсу, і це означає, що інтереси Сполучених Штатів Америки у Східній Азії доволі потужні, інвестиції туди збільшуються в військову сферу, і поширенню китайської експансії чиниться серйозний спротив. Ну, так само, як і спротив проти розвитку як ядерних держав Північної Кореї та Ірану. Хоча журналісти закидають йому, що в цьому плані не все дуже добре, бо Північна Корея стала ядерною державою, а Іран за півкроку до цього. Втім, Байден наполягає, що він робить це правильно. Якщо його переоберуть на наступний термін, то він зробить ще більше, бо багато справ незавершених. Тут я, звісно, не можу не погодитися, бо дійсно справ дуже багато. Але загалом, що стосується України, то перспектива в нас така. Нам створять ці умови, щоб Росія нас ніколи не захопила. Конкретної формули миру Байден не говорить, але в НАТО ми не будемо. Тому, друзі, моя ідея про створення нового військово-політичного союзу разом із Великою Британією та Францією, я сьогодні, до речі, говорив про це також в ефірі телеканалу ЕТР, вона нікуди не подівалася. Я думаю, що цю лінію і цей трек треба розвивати однозначно. Забагато військових союзів в демократичному світі не буває. Підписуйтеся, друзі, обов'язково поширюйте це відео друзям, своїм знайомим. Це дуже важлива інформація, яку повинні знати якомога більше знайомих ваших. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!